Доброго дня.
Добрий. Ви хто?
Да, з поліції турбують.
Хто хто?
Поліції міста Києва.
Так. Так.
Добре.
Сорока, слухаю вас.
Да, дивіться, яка ситуація.
Да.
Е, е, ви ж е, Щербин Андрій Ігорович, так?
Так, слухаю.
А мені ще потрібен е, Осадчук е, Дмитро Олександрович.
А для чого?
Е, Поспілкуватися.
Ну, спілкуйтесь.
Це ви, Дмитро?
Ні.
Хай я вийду.
Да.
Спілкуйтеся.
Дурдом, блядь.
Дивіться, е, ми хотіли би вас е, запросити в Шевченківський відділ поліції е, для надання пояснень відносно заходів, які відбулися біля е, посольства е, без статусу, в якості свідка.
Для чого? В якості кого?
Доп- Допитати офіційно, так?
Ну, да, офіційно. Офіційно, звісно, да.
Я зрозумів.
Да.
Е,
Офіційно, будь ласка, повістку, в якому статусі, чого, що.
я зрозумів.
Да.
Просто було б краще, щоб ви при...
Нічого у вас собі, собі у вас приїхало, скільки у вас тут? Чоловік двадцять, да?
Та ну не які двадцять. Ну вас же ж, вас же ж...
Ну, скільки? Це все поліція, да?
е, Да, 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 ну.
Ого, нормально, да. Угу.
Да, е, то ви зараз відмовляєтеся з нами проїхати.
Ну, ви ж, чого я маю їхати? З якої, ну, що, з якої?
Ну, поспілкуватися, розказати про ситуацію.
Ну, спілкуємося, ми ж тут стоїмо, ну.
Ви тут можете надати пояснення?
В якості чого?
В якості без я- е, на пояснення. Це
шістдесят третя стаття Конституції.
я вас зрозумів.
Будь ласка, офіційно виклик, підозру, що там?
Ні, підозри немає, це повістку і все.
Ну, шістдесят третя стаття, да, шістдесят третя стаття.
Все, я зрозумів, добре.
Будь ласка, да. Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Друзі, дивіться, приїхало до мене. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім чоловік. Показали якусь ксіву, типу поліція. Туди-сюди. Он знімає його. Да. Є. Бланк протоколу.
Тобік, іди, іди додому. Давай. Давай, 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 домой, домой.
Бо зараз буде мітинг тобі.
Давай додому.
Тобі зараз днем бляха заповняти.
Да. Ну, я ще тобі мітинг, блядь, зараз припишуть, блядь.
Опасно все.
У вас копія документів є, щоб я долучив до протоколу
Боюся гласний тінь.
Немає.
копію паспорту?
Як в Росії, одиночний пікет, виходиш, все заховав.
Що можуть забирати одиночку.
Ну, скочуємося до війни, ну йди домой.
Можливості зробити.
Нема. На жаль. Пем-пем. Іди додому.
Саня, іди сюди. А коли це було? Сьогодні. По дев'ятій нуль нуль десь.
Що там, може, якась допомога потрібна, ні?
Ну, реєстрація у вас за цією ж адресою прописка?
Да, звісно. Ну я ж вам приписку можу показати, якщо ви сумніваєтеся. Я ж вам паспорт давав.
Офіційно працюєте?
Фізична особа підприємець.
Сам ти закидаєш більше, ніж.
Пару сумнів. Ти бачили, що паспорт робить?
У вас паспорт при собі? Доброго вечора.
Добрий. Це що таке?
Документи, ну, будь ласка, пропустіть.
Ні-ні-ні.
Посвідчення не знімайте.
Це хто?
Це посвідчення військової комендатури.
Ви хто? Дуже приємно.
Зніміть камеру, будь ласка.
Значить, відповідно, закон, постанови Кабміна,
Фото, відеофіксація посвідчення для його підробки забороняється.
значить, значить, відповідно постанови Кабміна, будь ласка, встановленого Кабінетом міністрів, посвідчення і свій паспорт, який підтверджує, чи ну, військовий там обліковий документ, чи що там.
Подивіться, будь ласка, ще раз. Я вам ще раз поясню. Питаннячко, будь ласка.
Да. Так.
Андрій Григорович, треба дивитися, де.
Е, так. Е, військовий, як вам, не бачу пальчик. Е, прізвище Лихенко Володимир Анатолійович. Броварський Р Т Ц К. Ого. Т С П Київської області. Так. Е, код нуль дев'яносто вісім шістдесят вісім сімдесят сім один. А за цим кодом не б'ється Р Т Ц К, там військкомат б'ється наче, який анулювали.
Що не б'ється? Розумієте, я вам ще раз поясню, я вам показав посвідчення військовослужбовця.
Так. А що ви робите з Броварів, з Броварського Р Т Ц К робите в Бучанському районі?
Я вам показав тільки що посвідчення, я вам тільки що показав посвідчення працівника обласної комендатури.
Що ви робите в Бучанському?
Послухайте мене, будь ласка.
Так, слухаю вас. А що у вас тут інше прізвище?
Пане Андрію. Це то позивний.
А, зрозумів.
Не зобов'язково, я не зобов'язаний носити там своє прізвище.
Добре. Я ж не, не в курсі, я ж цивільна людина.
Так, е- можна ваші документи, будь ласка?
Е, які саме?
Паспорт громадянина України.
Пред'явити?
Так.
На підставі.
На підставі закону України про національну мобілізацію.
Які? Ви, ви військовий?
Так, я вам представився, що?
А яке, відповідно Конституції України, сімнадцята стаття, ви маєте, не маєте жодного відношення до цивільних людей.
Ну.
Чому?
Ну, сімнадцята стаття Конституції.
Я ж вам тільки що вам представився, що я працівник військової комендатури Київської області.
І що? Так я не військовий.
Будь ласка, я знаю, що військовий, ви не військово зобов'язаний, тому що ви являєтеся порушником військового обліку.
Да. Е,
Ви ніде не ставали на військовий облік з минути.
це ваша особиста думка.
Я б- знаю це особисто з, з бази.
Да. Дуже добре. Е, якої бази?
Є в нас база своя.
Ну, у нас база є, що ви, вас не існує як е, органу. І відповіді є.
Ну, ви хочете сказати, що ми, як громадяни України, які стали на захист вітчизни в перві дні війни,
Ні, не, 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 ні в коїм разності, да.
Питань зовсім не перекручуйте,
будь ласка, не, будь ласка,
Не, не, не маніпулюйте, не
не перекручуйте.
будь ласка.
маніпулюйте.
Так ви хочете сказати, що ми незаконні збройні
Ви з величезною
Ні, ні, це маніпуляція, це
формування?
повагою і, і повірте.
Чому маніпуляція?
маніпуляція. Ну, ви
Не треба
Ну,
маніпулюєте зараз.
маніпулювати.
маніпулюєте ви зараз на даний момент.
Ні, ні, ви маніпулюєте.
Можна у вас паспорт громадянина України?
Ні, не можна.
В даному випадку ви показали військовий квиток, ми вас поважаємо як військового в першу чергу.
Я ж... Да. Да, безумовно, безумовно
Не як представника
Безумовно, да,
поважаю.
неіснуючого Р Т Ц К.
навіть немає.
Да.
Але
Зрозумієте, вас теж використовують. Ну що ж ви, ну ви ж розумієте.
Кого використовують? Людина є
Ну вам дають посвідчення,
ви сюди,
порушником військового обліку.
вам дають
ви сюди
Якого
посвідчення
приїхали вісім часов
порушника?
неіснуючої основи.
вечора на, по, по цивільному адресу для того,
Бо ви так захотіли, чи вам
Да.
представитись?
сказали сюди приїхати? Ну вам сказали сюди приїхати.
Ну, так. Як людина сама не являється.
Ну дивіться, і, і так співпало.
Не відповідає на це.
Во, дивіться, як
Ну так співпало.
Як
Так,
співпало, дивіться, да?
співпало, да?
яка, яка так, така.
Працівники
Співпало.
Ой-ой-ой, да.
Нацполіції,
Ну, а ще?
Да.
працівники е, Ес Бе У, да, інших органів, і ви тут приїхали.
І ви приїхали. Співпадіння.
Ну, совпало так,
От ви уявляєте?
Да.
розумієте, так
Так
Да, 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 да.
виходить.
випадково сталося, да?
Угу.
Випадково сталося.
І ви хочете, щоб громадяни
Блін, отакі випадковості.
Угу.
України, отак, ну повірте, ми з щирою любов'ю, коханням, повагою до військових. До
Знаєте,
Да, ну.
всіх.
знаєте, ми двадцять, ми двадцять четвертого лютого,
Ну коли от такі співпадіння, ну у нас віра пропадає, розумієте?
Угу.
двадцять четвертого лютого, ось він особисто, коли отсюда уїхали вже військові,
Угу.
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 ось з цього місця уїхали військові, вони, вони, вони вивозили звідси сім'ї.
Бігли з Бучанського Р Т Ц К самі перші. З дітьми.
Угу.
Коли вже, коли вже навіть
Скільки вони зробили, то багато
Да.
останній мост зірвали на стоянці, взірвали, хлопці виїжджали через, е, по кругу, тако по великому, і сім'ями везли їх.
хто не зробив.
Так тоді ніхто не запитував, е, в Збройних силах чи не в Збройних силах.
Угу. Угу.
Ми, ми тут на місці перші отримували.
Я вас, я дуже, я дуже вас добре розумію. Я просто, ну, я вам поясню. Я зараз спілкуюся тільки зараз з громадянином Андрієм.
І ми вас теж розуміємо.
Я просто хочу йому пояснити, що в нього є порушення військового обліку згідно закону України і Конституції України.
Угу. Угу. Відповідно чинного законодавства, будь ласка, звертайтеся там, не знаю, да.
Так, згідно військового. Так, будь ласка, я вам пересунув. Я звернувся, я до вас пишу листи, ви не відповідаєте, ви ігноруєте.
Дивіться, ви, ви відповідно сімнадцятої статті Конституції України, військові формування не мають жодного відношення і не можуть узурпуватися для пресингу цивільних осіб.
Так.
Це
Та не є питання.
Да.
Конституція України.
Конституція України.
Так.
Розумієте, да?
Так.
Розумієте? Зі всією повагою.
І Конституцію, то так, зі всією повагою.
Зі все...
Зі всією повагою, да.
Ну, в Конституції України теж вказано, що кожен громадянин зобов'язаний виконати свої обов'язки.
Відповідно закону, дочитайте до кінця.
Так тобі ж, ну, я не
Відповідно закону,
Так а
розумію, то ми
ви,
хто сказав, що він не,
називаємо, ми незаконно
ну,
не хоче
чи що ми
да.
служити, чи ще щось?
оверняємося? Ні, я просто поясню.
Я не знаю, у вас навіть печаті немає.
Мені е, печать не являється в тому, мені зараз по факту, я не, не йду на
У вас печать. Ну, все, ну,
Ну
політичну, ну, це ще раз
все
що завтра не
говорю, не йду.
добре, що ви не йдете.
прийшли, вчора не прийшли, а іменно сьогодні.
Добре, що ви не йдете.
Таке
А що іменно
Ще й з
співпадіння.
сьогодні?
Людина, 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 я вам ще раз
Броварів, представляєш, з Броварів.
Ні, він з обласного Ер Те Це Ка, це
пояснюю.
А, з, з обласного,
зрозуміло. Він, да,
Це трошки зовсім
да?
да.
по-другому. Я вам представився, показав, ну ви не розбираєтеся, я вам пояснив.
А, а, ну я, ну я ж не розбираюся, да, да, да. Угу. Ну, хорошо.
Вам належить з'явитися до ближайшого Т Ц К, де ви підлягаєте, ну, то, щоб з'явитись туди, предоставити свої документи і пристати до висновку в тому, щоб стати на військовий
Дякую, дякую. Я, я, я прислухаюсь до вас. Да, я прислухаюсь до вас. Добре.
Ваша думка?
облік.
Добре, я прислухаюсь до вас, да.
Добре? Добре. Коли вас чекати?
Дійте, будь ласка, відповідно чинно.
Так я вас я питаю.
шістдесят третя, да.
Завтра прийде.
Я думаю, завтра можна завітати, а чого ж ні?
Ну, я, я вирішу.
Ну, так, тут на камеру знімається, щоб просто...
Дивіться, ну бачите,
Да, да. Я знаю, що.
Ви вирішите, ну, на завтра чи на коли.
співпадіння не віримо.
Да.
Все.
Ну так вирішите для себе, щоб я просто знав, коли вас чекати.
Я для себе вирішу, ви не переживайте.
Угу.
Да.
Ну добре, згідно чинного
Скажіть, будь ласка, учасник, щоб я...
Да, згідно чинного законодавства, можете притягнути мене до відповідальності.
законодавства, ви мене... Ви, ви усвідомлено. Так, так, так.
Да, да.
Я вас, я вас повідомив, я вас чекаю. Гарного дня.
Добре, дякую.
Запис закінчено, дякую.
Дякую. Да.
Гарного дня.
Будьте здорові, да. Да. Угу.
Олександр.
Будьте здорові.
Так, Андрюх, не, не знімай.
Так я тут знімаю, я, взагалі-то в мене процесуальна дія йде. Да, я ж, ну...
Число місяця народження ваше?
Да, да.
двадцять сьоме десяте дві тисячі третього року.
Ого. Ви представляєте? От це нормально взялися ви.
Місто Буча.
Не будь ласка, в очі.
Ласка. Паспорт громадянина України.
Добре, дякую. Проживаєте ви?
Місто Буча. Вулиця Нове шосе.
Це в мене вдома.
Нове шосе?
Прямо додому приїхали, представляєте, скільки, блін? І Т Ц К, і якийсь, блін, цей, блін.
Приватний будинок? І ваш телефон, якщо можна.
нуль сімдесят три
Я ти петушара, там всі діла. Всі, хто, хто хочеш, блін.
п'ятдесят сім двадцять три.
Угу. Угу. шістдесят третій. Що маєте фізичні процеси клініки, все можна зашкодити. Що це ще ти. Ну, тут паспорт зрозуміло.
Да-да-да. Да, друзі, пресують немилосердно.
Маєте право не поліція, сказати, що
Спустили всіх. Нинче небезпечно зараз боротися з корупцією, так понімаю, проявляти свою громадську позицію.
цієї ось фотографії виходить, що
Поспілкувалися з, з Келахом, да?
Просто приїхали підтримати портретів прикордонників.
Називається.
Без ніяких гасел, без ніякого шуму, нічого, без рупорів. На відміну від е, групи людей напроти нас.
що будемо, що будемо писати?
шістдесят третю будемо писати, все.
шістдесят
Да, да.
Пишіть, отак за себе пишіть.
Що? Що я
Відмовляюся.
Користуючись Конституцією України, а саме статтею шістдесят третю.
Вже відмовляєтесь.
Так, відмовляюся.